Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу сьогодні вам такий коротенький звіт показати про автомобіль, який ми підібрали для нашого замовника з Рівного. Зараз розкажу вам коротенький огляд, зорієнтую по ціні. Купили на авторинку у Луцьку. Це в нас Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску. Мотор один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати. На механічній шестиступінчастій коробці передач. Машина достойна уваги. Хто бажає собі придбати такий автомобіль, звертайтеся. На ринку їх вистачає. Єдине, потрібні перевіряти історії автомобілів, робити діагностики. Пробіг даного автомобіля у нас двісті три тисячі. Пробіг рідний, є ер де ве витяги. Машина куплена в Голландії. Є також фото з аукціону. Комплектація DrivE у нас. На таких легкосплавних дисках. Резина, правда, літо. Но зараз вам відкрию, покажу машину в середині. Ось такі ключики. Ключі у нас два. Електрозложування зеркал. Є датчики сліпих зон. Дивіться, який стан гарний. Що торпеда, що карти не поцарапані. У нас є навігація, хороша акустика. Навігація регулюється пультом таким, настроюється. Ще покажу вам задній ряд сидінь. Досить хороший автомобіль. Гарний, приємний в їзді. Купили його ми на ринку у Луцьку. Ціна була вісім тисяч з половиною доларів. Звичайно, був присутній торг. Тут докатка, домкрат. Авто по кузову все в рідній фарбі. Я не буду вам зациклюватися, показувати. Для замовника це все було скинуто. Електросклопідйомники, електрорегулювання зеркал, такі накладки гарні. Регулювання фар на круїзі. Досить такий хороший автомобіль.
Позакриваю. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментарі, кому потрібні хороші автомобілі, займаємося підбором, оглядом також. Так що телефонуйте, до зустрічі на каналі.